Час ексклюзиву на 2+2.
На заклики зупинитись водій не реагував, не зупинився навіть після аварії, яка сталася ось на цьому місці.
Мажорне ДТП за участю сина народного депутата. Невже знову порішалі?
Он был под алкоголем, поэтому я не понимаю вообще, что происходит.
Машини, свідки та учасники. Минуло 3 тижні і жодних результатів. Ідемо до татка. Народний депутат Ігор Молоток.
Ще питання, яке заказували вам.
Не заказували ніяких запитань.
Слідуючий раз прийде.
Слухайте. Слухайте, чому ви агресивно реагуєте?
Ні, агресивно я не реагую, бо ви виповнюєте заказ.
У нас ще є запитання.
Чим живе і як працює? Авторська колонка Миколи Різника. Ну і, звичайно, ексклюзивні матеріали з регіонів України Саші Глазунової.
Приковати мене там десь до батареї в підвалі, я можу не назвати назву тих підприємств, бенефіціаром яких я є.
Ви дивитесь 2+2. Це час без цензури. Мене звати Костянтин Лохвицький. Скандал із сином народного депутата Ігоря Молотка Денисом, який організував справжню сцену із голлівудського екшену, здається таки, намагаються зам'яти. На розкішному мерседесі класу GL, роз'їжджаючи Києвом о 4 ранку, проігнорував поліцейських, а потім почав трощити.
Обережно, на вулицях Києва небезпечні для життя мажори.
Я считаю, что неважно, там сын депутата или обычный человек, он должен, ну, нести какое-то наказание или хотя бы понимать, что он сделал.
На ваших екранах результат п'яного автораллі. Близько четвертої ранку Мерседес GL500 вартістю близько 2 мільйонів гривень на швидкості влетів у повний пасажирів Деу Матіз і серйозно пошкодив поліцейський Пріус. В лікарню з травмами різного ступеню тяжкості були доправлені четверо постраждалих. Усі працівники розташованого поруч ресторану.
Головы, позвоночники, ну, то есть в основном вот такие травмы, переломы есть у одного, который сейчас проходит лечение такое основное и до сих пор в больнице лежит. Сейчас все еще проходят лечение, к сожалению. У одного человека очень тяжелые травмы, он сейчас переносит третью операцию.
Утім, фініш чи пак фінал цієї історії був трохи пізніше. Резонансу цьому додає те, що за кермом був син народного депутата Ігоря Молотка Денис.
Поліція переслідувала Мерседес Молотка за порушення правил дорожнього руху. На заклики зупинитись водій не реагував, не зупинився навіть після аварії, яка сталася ось на цьому місці. А лише через кілометр, коли у авто банально не витримали шини.
Водій та пасажир «Мерседесу» намагалися втекти дворами, але не встигли, чи то не змогли. Син нардепа був явно на підпитку. Це підтвердили і очевидці, і поліція, і лікар. Горе водія доставили до Солом'янського відділку та згодом відпустили.
Від проходження тестів на вміст алкоголю в крові відмовились, від здачі аналізів також відмовились.
Впливовий батько винуватця лише дивом не увінчаною смертями ДТП відреагував миттєво. У соцмережі написав, що перешкоджати об'єктивному розслідуванню не буде. Більше того, покриє всі затрати на лікування постраждалих.
Они выходили с нами на связь, один раз даже встречались, вот, но на этом все закончилось. Материальную помощь не оказывали ни одному человеку. Приходили пообщаться, выяснить ситуацию, и все, и пока, и они ушли в раздумья, но это до сих пор тянется.
Ба більше, заяви нардепа не тільки залишаються заявами. У людей складається враження, що злочинця намагаються відмазати. До речі, проти молотка молодшого порушено кримінальне провадження за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу. Максимальна санкція статті передбачає 3 роки обмеження волі. Мінімальна – адмінштраф у 1700 гривень. Покарання буде залежати від ступеню важкості травм постраждалих.
У нас складывается впечатление, что всячески пытаются замять это дело, спустить уже на нет, потому что один раз приезжали наши пострадавшие к следователю, и нам сказали, что так как у нас очень легкие телесные повреждения, откроют только административную уголовную ответственность, административную по факту ДТП и не более того.
Люстратор зв'язався зі слідчим, який веде справу молотка. Поставили йому запитання, коли буде завершена експертиза і коли будуть встановлені хоча б якісь результати.
В телефонному режимі я вам повідомити про хід досудового розслідування не можу. Також про якісь результати говорити і строки також не можу.
Нет, мы можем с вами встретиться и не в телефонном режиме поговорить.
Не уповноважений зустрічатися із даними, так сказати, організаціями. У нас є прес-служба.
А не можете нам рассказать, например, когда будут завершены все экспертизы, когда будут результаты?
З моменту назначення експертиз до моменту виконання встановлений строк один місяць, але з приводу, якщо виникають експерти якісь додаткові питання, строк виконання може продовжитися.
Ага. И насколько еще вопрос удалось доказать, не доказать вот то, что виновник происшествия был в состоянии алкогольного опьянения?
Знову ж таки, в телефонному режимі я не можу вам повідомляти такі відомості.
Я непосредственно общалась с полицией, и они сказали тогда на месте ДТП, что он отказался проходить, но это будет зафиксировано как то, что он был под алкоголем. Поэтому Я не понимаю вообще, что происходит и какая административная ответственность, если люди пострадали действительно очень сильно.
Ну, мы вообще-то обратились тоже в пресс-службу вашу, нам пообещали, что следствие даст справку относительно этого дела, поэтому в любом случае ждем ответ от вас.
Все, я вас услышал. Ну, если обратятся ко мне наши сотрудники с соответствующими вказівками від керівництва, то буде виконана вказівка.
Хорошо, надеемся на объективное расследование. Спасибо большое.
Все, я вас услышал, да, все хорошо.
Тож люстратор бере цю справу під особистий контроль. Наша команда обов'язково простежить, аби розслідування було об'єктивним.
Ідемо, так би мовити, до татка, народного депутата Ігоря Молотка. Наша фірмова рубрика, де ми ретельно відстежуємо, чим все ж таки займаються народні депутати, куди їздять, як та з ким працюють. Саме зараз це актуально як ніколи, коли наші джерела наголошують, що справу мажорного ДТП посилено хочуть зам'яти. Авторська колонка Миколи Різника.
Скільки вам заплатили коштів? І хто заплатив?
Це Ігор Молоток, народний депутат від Сумщини, а саме 160-го округу, який об'єднує міста Конотоп, Шостка, частину Конотопського, Кролевецького та Шосткінського районів. Загальна кількість виборців – 142 тисячі. У 2014-му Молоток переміг тут із результатом у 46%, набравши 30 тисяч голосів.
Народ України хоче бачити обранців такими, що не крадуть, не обманюють і не руйнують державу. Вважаю, що довіри виборців заслуговує той, хто свій, хто знає і розуміє проблеми округу, хто дійсно допомагає і захищає людей.
Аби перевірити, чи виправдовує депутат довіру, наскільки сумлінно виконує свої обов'язки, ми вирушаємо на округ. Туди, де народний обранець, власне, і здобув бажаний мандат, і туди, де, подейкують, він має особисті бізнес-інтереси.
У Шостці в нього є бізнес, там у нього теплоцентралі викупив, він ТЕЦ викупив був Шостинську. Там звідти вони починали були разом із Чмирьом, наскільки я була інформація, що там Чмирь був той, що був губернатором області у нас. От, тут вони там займалися були оцим. Так і володіє. Да. Ну, у них там були ще види на військово-промисловий комплекс, те, що було, там завод «Зірка» там, і так далі, ті, що порохові там заводи.
Та для початку кілька слів про самого Ігоря Молотка. Мандат отримав вдруге. 2012-го в парламент перебрався з крісла голови наглядової ради Шосткінської ТЕЦ, хоча обрався як самовисуванець, майже відразу увійшов до фракції партії регіонів, був її членом до лютого 2014-го.
Впервые на выполнение социальных инициатив президента с 1 сентября 2014 года За счет госбюджета предложено обеспечить питание в школах всем детям с 5 по 11 класс.
Вже після розстрілів на Майдані та втечі Януковича Ігор Молоток з фракції партії регіонів різко входить до групи «Суверенна Європейська Україна». Ну а згодом знову обирається до Ради, входить до складу бюджетного комітету парламенту та групи «Воля народу».
Я вважаю, що депутат завжди має що сказати з трибуни Верховної Ради чи з місця і приймати участь в обговоренні законопроєктів все-таки потрібно. Але, як бачимо, є такі непублічні депутати.
За дворічну каденцію нардепа у Ігоря Молотка назбиралося аж 3 виступи в парламенті і 2 депутатські запити. Цікаво, що жоден із них не стосується проблем округу.
Вони не хочуть бути на виду людей. Вони не хочуть, щоб люди бачили, як витрачають вони їхні людські ж гроші.
Якщо нардеп непомітний у Верховній Раді, можливо, ударно трудиться на окрузі. Їдемо туди у дні, коли народні обранці і мають там працювати згідно з планом роботи парламентської сесії. В Конотопі знаходжу його приймальню.
Доброго дня. Ви керівник, так?
Звернутися до мене. Я помічник народного депутата України Ігоря Федоровича Молотка, Сезон Тетяна Анатольовна. Останній прийом Ігоря Федоровича був 28 чи 9, не скажу вам. Якщо потрібно, зараз я гляну цю дату. Липня. Тобто в серпні, в августі, прийому народного депутата дійсно не було.
А зараз де він знаходиться?
Зараз він знаходиться в Києві. Цей тиждень ідуть слухання розпорядників бюджетних коштів щодо формування бюджету.
Ну, в той же час це тиждень, коли депутати мають працювати на округах згідно з розкладом пленарної календарної сесії.
Так, так. Але зараз формується бюджет. Бюджет нашої країни – це дуже важливо. 30 жовтня – це п'ятниця. Ігор Федорович повинен бути на нашому місці.
Буде чи не буде, а ми вже маємо гіркий досвід, коли депутати щось обіцяють і не виконують. І не зрозуміло, чому робота в комітеті збігається із днями для роботи в окрузі. Адже в комітетах є свій графік, а поки, з'ясовуючи, системною є відсутність депутата.
Громадська приймальня працює, а він сам тут, коли він останній раз був, я взагалі не пам'ятаю.
Володимир Пономаренко, представник комітету виборців, який моніторить роботу депутатів, розповідає, активної діяльності Ігоря Молотка на окрузі непомітно.
Він бував, ну, особливо активним це проявляв, само собою розуміється, коли? У передвиборчий період. Це школи, коли перші дзвоники, там останні дзвоники і так далі. Він займається, десь благодійною діяльністю займається. Ну, тобто тоді, коли є інформаційний привід.
І взагалі, на думку громадського активіста, проблема більш масштабна.
Це ж не просто робота депутатів по округах. У нього є помічники, у них є громадські приймальні. Все це фінансується з державного бюджету. Я спробував знайти був джерело Де можна побачити список громадських приймалень народних депутатів і графік їхнього прийому? Перш за все, цей графік і список повинен бути на сайті Верховної Ради. Його там немає.
Як немає і на персональному сайті Ігоря Молотка, котрий, до речі, не працює. Інформація про приймальні є лише на громадських ресурсах.
Чого немає цього? Це ж повинні бути підконтрольні гроші, повинні, по-перше за все. По-друге, це дійсно було б власність роботи депутатів на округах, щоб люди знали, куди звертатися.
Мер Конотопа, свободівець Артем Семеніхін, попри різні політичні погляди, каже, комунікацію з нардепом Молотком має.
Ви знаєте, я його робочий графік не веду. Я не можу сказати, наскільки часто він сюди приїздить, але коли приїздить, я з ним спілкуюсь. Більше того, ми проводимо прийоми громадян спільно. Як часто, знову ж таки, не готовий, я не займаюся його тайм-менеджментом, не готовий відповісти, але він тут присутній.
Мер відзначає, нардеп допомагає місту. Наприклад, за його сприяння знайшли кошти на дороги.
Дійшли до такої думки, що він має з ним зустрітися, мається на увазі депутат з губернатором, і, так би мовити, домовитися, щоб кошти прийшли швидше, щоб ми їх встигли освоїти. Тобто все досягнуто, домовленості, все виконано. Ми з Ігорем Федоровичем Молотком в політичній площині абсолютно різних поглядів. Але все, що стосується господарки, все, що стосується розвитку міста Конотоп, я йому дуже вдячний.
Такі от неоднозначні відгуки про діяльність нардепа Молотка на Сумщині. За 3 дні він тут так і не з'явився. Тож саме час поспілкуватися з ним під куполом.
То, що ви приїжджали до мене на округ і мене не було, а я був у комітеті. Ви знаєте про це?
В якому комітеті?
Був бюджетний комітет. Є підтвердження, було зустрічі з розпорядниками коштів усіх, і є мої підписи під робочою там нарадою, яка відбувалася.
Ну, взагалі, кажуть громадські активісти, вас взагалі не часто бачать на окрузі. Чому?
Ну, в мене кожен місяць прийом. Я запрошую вас на прийом кожного місяця, коли я проводжу приймальню, яка працює кожного дня в Конотопі в щось.
Ми знаємо, ваші приймальні дійсно працюють, але найчастіше працюють саме помічники. А ви, я думаю, знаєте добре закон про статус народного депутата України. Там прописано, що депутат має проводити особистий прийом громадян.
Скажіть питання, ви скажіть, я кожного місяця проводжу прийом, і вас повідомили про те, що я буду не на тому тижні, а на цьому, після того, як ви приїжджали. І вас запрошували на прийом. Ви були чи ні?
Дивіться, є розклад роботи Верховної Ради, є тижні, передбачені для роботи.
Слухайте, давайте ми з вами поспілкуємося в бюджетному комітеті. Якщо ви не розумієте, що сьогодні відбувається голосування за бюджет, і сьогодні нам потрібно І сьогодні нам потрібно бюджет, а я як представник бюджетного комітету займаюся цими паперами, то ви взагалі не можете розуміти, що відбувається в державі.
Чудово розумію. Поясніть просто логіку. Є тижні роботи в комітетах, є тижні роботи в округах, є пленарні тижні.
Слухайте, є тижні роботи в комітеті, є тижні роботи в пленарних округах, але є робота, яка зараз, ну, не може там бути відволікати.
Це має сказати регламентний комітет теж слідкувати. Регламентний комітет Верховної Ради, він теж має слідкувати за цими проблемами. Наскільки народний депутат, той чи інший народний депутат, виконує обов'язки, які він має виконувати згідно з законом про статус народного депутата. Але регламентний комітет цим не займається, тому що регламентний комітет займається там регламентом, скасування або не скасування депутатської недоторканності. А ось має такими. Здається, це дрібниця. А насправді з таких дрібниць і складається механізм успішної або неуспішної електоральної демократії.
Подальші запитання до нардепа Молотка викликають у нього дивну бурхливу реакцію.
Ще питання, які вам заказували.
Дивіться, у вас ще за 2 роки лише два запити і три.
Ще питання, яке заказували вам.
Не заказували ніяких запитань.
Слідуючий раз прийде.
Слухайте. Слухайте, чому ви агресивно реагуєте так?
Ні, агресивно я не реагую, бо ви виповнюєте заказ.
У нас ще є запитання. Ви за 2 роки два запити і три виступи в Верховній Раді здійснили. Це вважаєте нормальна робота?
Заказ, скільки вам заплатили коштів? І хто заплатив?
І зник. А стільки ще хотілося розпитати, наприклад, про позачергове засідання парламенту, коли Рада звільняла одіозних суддів. Ігор Молоток, хоча й був зареєстрований, голосував не завжди. Принаймні 8 постанов схвалювали без нього. Про це свідчить офіційний сайт парламенту і порожнє крісло депутата, того дня зафіксоване камерою люстратора.
О, ви знову до нас вийшли, так?
Значить, смотрите.
Дивіться, у нас ще пару запитань до вас є.
Да, я згоден. Давайте ми в письмовій формі зробимо такий запит до вас. Ну, щоб ви до мене зробили запит.
Які? Так, ми робили до вас запит. На вашу пошту письмовий, офіційно підписаний.
Письмовий?
На вашу пошту народного депутата України, який вказано на сайті Верховної Ради.
Я дам. Слухайте, я вам дам свій номер телефону, і ви питання всі можете дати без вопросів. Ви скажіть, а чий заказ ви виконуєте?
А почему вы подозреваете заказ, я не могу понять.
Ну, потому что,
Вы что, издеваетесь надо мной? Я никогда в своей жизни не выполнял ничьи заказы.
вот смотрите, вы мне задаете такой вопрос, что я не был в четверг, а я был в четверг.
До речі, і це вже також за традицією. Згідно з декларацією Ігоря Молотка, нардеп живе на одну зарплату. Із транспортних засобів має лише причіп, мабуть, пересувається громадським транспортом або пішки. Втім, полюбляє і коштовні речі, як от швейцарські годинники. Зокрема, потрапив до об'єктива фотокамер ось такий, вартістю, увага, 21 тисячу доларів.
Покажите, пожалуйста, часы за 21 тысячу долларов.
У меня часы за 21 тысяча долларов?
И я хочу спросить вас, потому что писали об этом другие СМИ. Они у вас есть или нет? Или вы назовете это ложной информацией? Как?
И это бред какой-то, который, да, тоже придуман вами.
Игорь Федорович, насчет бизнеса еще хочу.
Смотрите, насчет бизнеса, дайте мне вопрос.
Якраз щодо бізнесу, в кулуарах говорять, що нардеп досі має зиск і зберігає неофіційний контроль над Шосткінською ТЕЦ, головою наглядової ради якої був до першої каденції.
Там у нього теплоцентралі викупив, він ТЕЦ викупив був Шостинську. Там звідти вони починали були разом із Чмирьом, наскільки я була інформація, що там Чмирь був той, коли що був губернатором області у нас. От тут вони там займалися були оцим. Так і володіє. Ну, у них там були ще види на військово-промисловий комплекс, те, що було там завод «Зірка» там, і так далі, ті, що порохові там заводи.
Але нардеп Молоток, як ви вже бачили, відповідати на незручні запитання не полюбляє, як і багато його колег, матеріали про бурхливу в лапках діяльність яких вже дуже скоро в наступних випусках «Люстратора». Не пропустіть, ви маєте знати правду.
Автор нашої постійної рубрики Саша Глазунова продовжує ефір.
Люстратор у Чернігові знову знайомить вас із місцевою елітою. Владислав Атрошенко ще не так давно був народним депутатом від партії президента. Після останніх виборів став мером міста Чернігова. Його декларація займає 41 сторінку. І тут багато чого цікавого. Але про це трохи згодом. А для початку офіційна біографія Владислава Атрошенка. Займався бізнесом, працював економістом, фінансовим директором, головою правління у різних акціонерних товариствах. Був радником голови правління банку. Тричі у різні роки обирався народним депутатом України. Працював головою Чернігівської облдержадміністрації. У листопаді 2015-го став чернігівським міським головою. Голосував за диктаторські закони 16 січня. Що ж, йдемо знайомитись.
Мені болить доля міста.
Чи не більше можливостей у вас було б зробити благо для міста, будучи все ж таки народним депутатом? Чи все ж таки у мера більше можливостей?
Те, як я працював на посаді народного депутата, оцінювали мої виборці. На останніх виборах я набрав, якщо я не помиляюсь, біля 51,5%, практично не виїжджаючи в округ.
Хоча ЗМІ кажуть зовсім інше. Подейкують, Владислав Атрошенко отримав перемогу завдяки підкупу виборців. Начебто через благодійний фонд «Поліський оберіг», засновником якого він є, роздавав електорату по 300 гривень як матеріальну допомогу.
Чого у вас написано матеріальну допомогу перед виборами? Так почекайте, от ми нам. Откуда я знаю? Я считаю,
Проте на цей факт компетентні органи закрили очі, тож рухаємось далі. Судячи з електронної декларації міського голови, він є засновником 13 товариств, де має корпоративні права.
З 2002 року я сам безпосередньо свої декларації не заповнюю. Відповідно, 14 років ці декларації зводять бухгалтери, юристи. Сьогодні, якщо приковати мене там десь до батареї в підвалі, я можу не назвати назву тих підприємств, бенефіціаром яких я є.
Окрім того, Владислав Атрошенко – власник цінних паперів загальною вартістю більше 11 мільйонів гривень. Його родина володіє 8 гектарами землі, має 4 будинки.
Я планував побудувати собі будинок в селі Іванівка. Для того я купив приватних осіб будиночки, там, ну, я не знаю, площею метрів по 50. Значить, але там одна криза, друга криза, я так цього і не зробив. Ці будинки значаться як моя власність і так далі. Тому якраз в плані нерухомості у мене нема великих будинків.
Проте є ще й 3 квартири. Одна з них у самісінькому центрі Києва на вулиці Інститутській, вартістю майже 11 мільйонів гривень. І здається, що криза, про яку казав міський голова, зовсім на нього не вплинула. Адже у 2015 році дохід його родини становив понад 6 мільйонів гривень. А ще він комусь позичив 160 тисяч доларів і майже 20 мільйонів гривень. Має право на вимогу 650 тисяч доларів у одного товариства та зберігає 250 тисяч доларів готівки.
Буде змінена ця цифра, вона відкоригована, є така можливість, вона надається законодавчо. Ця цифра змінена, вона вказана, трошечки вона буде збільшена.
Мені б таку кризу. Із рухомого ж майна у пана мера люксовий седан БМВ і Toyota RAV4. А ще, так, для статусності, 5 елітних годинників загальною вартістю близько 3,5 мільйона гривень.
Деякі годинники – це були подарунки друзів.
Ну і наостанок говорять, що славнозвісний золотий батон Януковичу подарував саме Владислав Атрошенко.
Це повна нісенітниця і провокація. Я Ну, не був в колі тих чиновників, які теоретично могли попасти на день народження до тодішнього президента.
Вірити міському голові чи ні, вирішувати вам. У кабінеті начальника Чернігівської поліції ми вже були рік тому. Тоді тут господарював скандальний Антон Шевцов, якого звинувачували у державній зраді й сепаратизмі. Сьогодні ж правоохоронцями міста керує Сергій Кагітін.
В правоохранительную систему я пришел сразу после школы. То есть поступил в училище внутренних дел,
Після чого в 99-му році почав роботу в карному розшуку.
начал службу в горотделе, в этом здании, в этом подразделении. Проработал от оперативника уголовного розыска до начальника этого подразделения. То есть с 8 по 13 год я был начальником уголовного розыска города Чернигова. После этого я был назначен начальником одного из райотделов области. Там пробыл полтора года. Потом в результате мне все-таки получилось вернуться обратно в город. 7 ноября, с момента создания полиции, возглавил один из, скажем так, оперативных подразделений областного аппарата.
У березні 2016-го очолив Чернігівський відділ поліції. Згодом пройшов переатестацію.
По первому я набрал 36 баллов, по законодательству 46. В принципе, выше среднего. Ну и, соответственно, мы проходили одни из первых. Ну и комиссия, я так знаю, вся комиссия проголосовала за.
Ну, тут питання на знання законодавства напрошуються самі по собі.
Чи знаєте ви, що регламентує стаття 171 Кримінального кодексу?
Конечно, это перешкоджання закону професійної діяльності журналістів.
Стаття 110 частина 2.
Посягання на територіальну цілісність та на територіальну цілісність та недоторканність України.
І врешті декларація правоохоронця. Проживає родина Сергія Кагітіна на 60 квадратах. Його дружина має частку батьківської хати і «Мерседес» класу С 2007 року випуску.
Ну, это общая машина семьи.
Сукупний дохід родини у 2015-му становив майже 350 тисяч гривень. Мають 10 тисяч доларів заощаджень.
Це далеко не все. Дивіться продовження програми у неділю, а поки що на екрані адреса сторінки в Фейсбуці. Там більше цікавого. Обов'язково заходьте та спілкуйтеся з нами напряму. Зустрінемося у неділю. Справедливість є. Ми маємо боротися.